Вітаю вас на каналі ГРАЙ, а в етері у нас підбірка важливих ігрових новин. 23 серпня о 10 вечора стартував gamescom 2023, а закінчився він тільки сьогодні, 27 серпня. Тому я зібрав для вас усі важливі анонси та покази ігор. Шоу стартувало з трейлеру Little Nightmares 3, але що цікаво, розробляти її буде студія Supermassive Games, автори The Dark Pictures, Until Dawn і ще багатьох інших інтерактивних кіно. Також геймдизайнери розповіли, що у грі буде кооператив, бо у минулій частині героїв теж було двоє, а контролювати ми могли лише одного. Little Nightmares 3 вийде у 2024 році. Далі показали геймплейний трейлер Black Myth: Wukong. Це, якщо хтось не знає, Elden Ring, Sekiro та Ghost of Tsushima разом і про мавп. Виглядає гра прикольно, любителям Souls ігор типу мене сподобалося. Гра вийде у 2024 році. Далі був дуже великий футаж геймплею нової Call of Duty MW3. Я вже про неї казав у минулих відео, колда як колда, завжди епік, крутизна, стрілянина, скрадання і так далі. Для тих, хто хоче подивитися усі 10 хвилин першої місії, я залишив посилання в описі. Потім був несподіваний анонс Killing Floor 3, яку ніхто, якщо чесно, не очікував. У трейлері зразу ж показали геймплей, прокачка, бій, прокачка, бій, як і у минулій частині. По сюжету ми рятуємо світ, вбиваючи монстрів. Як сказав колись Джон Кармак, у м'ясних шутерах сюжет не важливий, але він має бути. Гра вийде колись у 2024 році. Потім був великий показ Tekken 8. Загалом це просто файти між культовими героями, а ну і ще вони додали систему хабу з власними персонажами. І ця ідея абсолютно точно не вкрадена за Street Fighter 6. А найголовніше це те, що назвали дату релізу – 26 січня 2024 року. Потім був геймплейний трейлер Cyberpunk 2077 Ілюзія Свободи, після якого Юлія Приймак трошки розповіла нам про геймплейні зміни і деяку іншу важливу інформацію. На Кіберпанку ми зупинимось детальніше. По-перше, це дуже важливо, навіть якщо ви не купили Кіберпанк, у грі з'являться українські субтитри. І у DLC, і у основній грі з 26 вересня. По-друге, це геймплейні зміни. Всю прокачку перебалансили та змінили, тепер вона більш комплексна та корисніша. Поліцію також перебалансили, і тепер у грі є система 6 зірок, як у GTA. На першій, через деякий час я зауважу, до вас приїде декілька автівок з кулеметами, а на шостій за вами прилетить аж Макстак.
Також, як ви всі просили та хотіли, перебалансили переслідування на транспорті. Тепер справді можна прострелити колеса або навіть хакнути ворожий транспорт. Собі на авто можна поставити куленепробивне скло і ще багато іншого. І це все, що я зараз описував, це було лише оновлення, яке вийде разом з DLC. У самому ж Phantom Liberty додадуть нову зброю, імпланти, місії, сюжет, ну і звісно ж цілий новий район. Після цієї презентації вийшов сам Ед Бун і розповів нам про Mortal Kombat 1. Крім показу ще декількох бійців, він назвав дату виходу – 19 вересня 2023 року. Далі показували багато оновлень для різних ігор, з тих, про які можна згадати, так це наступний сезон Diablo 4, він буде про вампірів, а стартує вже 17 жовтня. А Hoyoverse показали декілька оновлень для Genshin Impact та Honkai Star Rail. Вже під кінець нам дали подивитися ще трошки геймплею Alan Wake 2. Крім того, що ми чекаємо, сказати не можна. Гра вийде на всіх консолях, а на ПК тільки в Epic Games Store 27 жовтня. На сцені також побував і Todd howard, який трошки розповів нам про Starfield. Що саме він розповів, а також інші різні подробиці про Starfield, наприклад, сюжет та геймплей, ви зможете дізнатись з мого відео, яке скоро вийде. Якщо воно вже вийшло, коли ви це дивитесь, то підказка у правому верхньому куті. Усім вам хочеться пограти у Starfield. Це ж потенційно гра року. Але що якщо я скажу вам, що ви можете пограти у нього з українськими субтитрами? Так, це правда. В описі я залишив посилання на петицію з проханням додати українські субтитри у Starfield. Її підписали 7 тисяч людей за 2 доби. Тож навіть якщо ви особисто не будете грати у Starfield, будь ласка, підпишіть петицію, бо так ви допоможете просуванню української мови в іграх. У Gamescom є і своє підшоу про ігри, що скоро вийдуть. І називається воно Future Games Show. Що ж там показали? Сиквел 2D Souls-like Blasphemous. До речі, у нього ви вже можете пограти. Robocop Rogue City, Survival Horror з динозаврами Deathground, Warhammer Age of Sigmar Realms of Ruin і несподіваний анонс Tormented Souls 2. Це гра зроблена по канонах старих Resident Evil та Silent Hill. Перша частина усім сподобалася, тому другу теж зустрічали з оваціями. Tormented Souls 2 продовжує історію Кароліни. На цей раз вона досліджує старі храми у світі тіней. З інді-проєктів показали шутер-платформер Stop Dead, у якому головна героїня керує ворогами, зброєю та предметами за допомогою телекінезу. Реліз вже 5 жовтня. Також показали веселу гру AK Axolotl від розробників мобільної Soul Knight, щось середнє між Enter the Gungeon та Dead Cells.
У новому геймплейному трейлері Warhammer 40 000 Rogue Trader показали компаньйонів, доступних головному герою. Найняти їх можна будь-де, як і у Baldur's Gate 3, просто проходячи перші сюжетні місії. Але що ж це за компаньйони такі? Абеляр Версеріан – сенешаль династії гравця, б'ється у ближньому бою і критує контратаками. Ідір Атлас – псайкер, а ще вона вміє передбачати майбутнє. Паскаль Ханайман – техножрець, напівінженер, напівсаппорт. Касія Урселіо – навігатор, повна підтримка, а також вона може атакувати зразу декількох ворогів. Хейнрікс Ван Калокс – інквізитор, керрі, який бафає сам собі шкоду. Джай Хедарі – лідер, може дати собі та союзникам можливість бити, ходити, застосовувати здібності і все інше, ігноруючи порядок ходу. Сестра Арджента – саппорт з далекобійними здібностями. Ульфар – сильний танк та Ірлієт Ланевіс – снайпер Ельдарі, може атакувати на будь-якій дистанції. Зауважте також, що майже усіх компаньйонів ви можете заромансити. 25 серпня відбувся реліз Armored Core 6 Fires of Rubicon. І на диво вона отримала дуже схвальні відгуки – 87 балів на Metacritic. Динамічні бої, кастомізація меха, різні типи зброї і ідеальний баланс. Що цікаво, це перша не Souls-like гра від From Software за багато років. І не хвилюйтеся, у грі нормальний рівень складності. Але є й мінуси. По-перше, це сюжет, він жахливий, і такого від From Software з їх багаторівневим лором Dark Souls не очікували. А по-друге, це оптимізація на PlayStation 5. Якщо ви вже грали, то пишіть свої відгуки в коментарях. Вже відбувся реліз Immortals of Aveum. Ну пам'ятаєте таку, як її охрестили Call of Duty про магію? Типу, люди кажуть, сюжет нормальний, рівний, майже без дірок, геймплейна частина, особливо бойова магія, крута. Не такий прямо і Bullet Hell, як казали розробники, але нормально. Для дебютного проекту маленької студії взагалі топ. Але є інша сторона медалі. Дуже сильно погана оптимізація. Для гри з такою кількістю спецефектів і красивою графікою це проблема. Ну і зайві моменти з розкриттям передісторії світу, які створюють дисонанс або відволікають від геймплею. Тож перед тим як купляти, раджу прочитати відгуки гравців у Steam. Nvidia показала, як працює їх новий DLSS 3.5. Для тих, хто не знає, що таке технологія DLSS, це технологія масштабування зображення на основі штучного інтелекту. Опускаючи подробиці, це перетворення картинки низької роздільної здатності на більш якісну, не втрачаючи при цьому якість та деталізацію. Також такий процес не зменшує продуктивність, як ви могли подумати, а навпаки збільшує. Новий DLSS 3.5 не просто збільшує продуктивність, він може FPS просто з нуля підіймати до 60. Вже затверджено, що DLSS 3.5 буде у Cyberpunk 2077 Phantom Liberty, Alan Wake 2 і у багатьох інших новинок.
Фанати роблять ремастер Half-Life 2. Все як завжди, якщо у Valve руки не доходять, то фанати зроблять усе самі. По-перше, у цьому трейлері ми бачимо, що буде підтримка RTX та DLSS, а по-друге, це не просто шейдери накинуті, а повноцінно перемальовані текстури, майже з нуля. Вже 2 лютого 2024 року вийде Persona 3 Reload. Спойлерити сюжет та зміни у ньому я не буду, бо гра крута, але це ремастер версії для PSP. Чому саме для PSP, не зрозуміло. А це означає, що багато активностей у грі немає, квестів теж десь у половину менше, і з локаціями теж саме. Навіть DLC The Final Answer не буде, яке вважається канонічним завершенням гри. Що казати, ви навіть не зможете вибрати жіночу версію головного героя, бо на PSP і так мало місця було, тому вони не могли собі дозволити завантажити зразу дві гри, за хлопця і за дівчину. А зараз яка проблема? Ви випускаєте гру у Steam. Можете зробити що захочете. І ще одна цікава деталь. Коштувати Persona 3 Reload буде $70. Це приблизно 2600 гривень. За обрізану версію гри? І закінчимо цей випуск дуже хорошою новиною від Microsoft. Усі ви пам'ятаєте багато судів між Microsoft та взагалі усіма іншими компаніями та антимонопольними регістраторами. Стільки ж багато випусків новин ми аналізували їх перемоги та поразки. Але тепер залишилася тільки одна перешкода – управління конкуренції та ринку Великобританії. І вони їх перемогли, відбили усі атаки геніальним способом. Основна претензія до них була, мовляв, з покупкою Blizzard у вас буде багато впливу на сервіси хмарного геймінгу. Звідки вони це взяли, невідомо. Але Microsoft придумали геніальний вихід. Вони заключили контракт з Ubisoft і віддали їм часткове керування. І тепер Ubisoft будуть контролювати вихід ігор на інші операційні системи, контролювати, чи будуть ігри Microsoft виходити у інші сервіси хмарного геймінгу, а також тепер ігри Blizzard будуть входити у підписку Ubisoft Plus, що означає, що Microsoft не збирається залишити їх тільки для свого Game Pass. Тут вже однозначна перемога. Ну ось і все на сьогодні. Сподіваюсь, ви дізнались щось нове. Підтримуйте український контент, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та підпишіться на канал. Пишіть у коментарі ваші відгуки на нові ігри. Тож, слава Україні та до зустрічі у новому відео.